Оголошено лауреатів Нобелівської премії. Німецькі корови встановили кабанця, а домашні рослині дали покерувати мачета. Привіт, мене звати Марина. Це «Наука.UA» і наш дайджест найцікавіших новин науки цього тижня. Весь тиждень оголошували науковців, які робили вагомий внесок у галузях медицини, фізики, хімії, ну а також і літераторів, і тих, хто сприяє миру в світі. Першим оголосили лауреата премії з медицини. Ним став Сванте Паабо за розвиток методів виділення, очищення і аналізу давньої ДНК, тобто за те, що він посприяв нашому розумінню того, хто ми і звідки походимо. Паабо першим знайшов спосіб секвенувати геном неандертальців, що жили 40 тисяч років тому. Так він встановив їхню генетичну відмінність від Homo sapiens. а ще з'ясував, що два види схрещувалися, через що на ДНК можна знайти і у сучасних європейців. А ще завдяки його генетичним дослідженням скам'янілостей, у 2010 році було відкрито раніше невідому популяцію вимерлих людей. Їх зараз називають деницівцями. І хоча вони ще менше схожі на нас, ніж неандертальці, наші предки Homo sapiens з ними теж схрещувалися. Це залишило у геномах популяції Південно-Східної Азії корінних австралійців до 6% їхньої ДНК. Нагороду ж фізики цього року отримали заяви ще квантової заплутаності. Її розділять між собою троє вчених – Джон Клаузер, Ален Аспе і Антон Сайлінгер. Всі троє експериментували із заплутаними фотонами і довели, що частинки можна пов'язати одна з одною, так що вони впливатимуть на стан на одної навіть з відстані. Клаузер і Аспе доклалися до того, щоб експериментально довести, що квантова заплутаність існує. Вони розробили і провели експерименти, які довели невиконання нерівності Белла. Це спосіб, який давав можливість перевірити, чи справді квантова механіка заснована на випадковості, чи все ж таки існують якісь приховані в системі параметри. Але перш ніж квантова заплутаність стала найпопулярнішим явищем квантової механіки і почала використовуватися нам у способах обробки, передавання, шифрування інформації, свій внесок зробив третій лауреат премії – Антон Сайлінгер. Проведені клоузером і аспе експерименти, йому вдалося повторити, зробивши відстань між заплутаними частинками більшою. А затим він взагалі приніс нам поняття квантової телепортації. Це означає точно відтворення квантового стану одного об'єкта на іншому. Тож, наприклад, взаємодіючи з одним фотоном із заплутаної пари, квантовий стан телепортованого фотона миттєво передавався віддаленій частинці, другій із заплутаної пари. Фізики показали, що такі ну зовсім контрінтуїтивні явища квантової механіки не просто існують, а й можуть використовуватися у реальному житті. Тож за квантову інформатику і певну попсовість квантової заплутаності можна дякувати зокрема цій трійці. А Нобелівську премію з хімії присудили науковцям Керолін Бертоці, Мортену Мелделу і Барі Шарплесу за розвиток клік хімії та біортогональної хімії. За важкими термінами криється розроблення способу швидкого і простого синтезу складних молекул, що має велике значення у розробленні, зокрема, нових ліків. Баррі Шарплос, який, між іншим, вже вдруге стає лауреатом Нобелівської премії з хімії, розробив спосіб утворення молекул поєднанням менших елементів. А потім він і Мортен Мелдол незалежно описали спосіб оптимізації процесу за допомогою реакції опосередкованого азид алкінового циклоприєднання. Вона працює завдяки тому, що до однієї молекули приєднують азит, до іншої алкін, і за допомогою міді дві частинки клік з'єднуються в одну велику молекулу. Серед іншого, ця технологія допомогла утворити низку нових матеріалів з бажаними унікальними властивостями. Однак, через токсичність міді вона має обмежене застосування всередині живих організмів. І тут на допомогу прийшла науковиця Керолін Бертосю. Вона з'ясувала, що клік реакцію можна зробити безпечною для живих клітин, тобто провести без мідів. Для цього треба змусити алкін набути кільцевої структури. І енергії, яка утвориться від цієї деформації, буде достатньо, щоб вдалі відбулася клік реакція, і без каталізатора. Винайдені бертоці біоортогональні реакції, тобто такі, що не втручаються у природні хімічні процеси у клітинах, допомагають з'ясовувати хімічні аспекти розвитку і лікування, зокрема таких важких захворювань, як рак. Лауреаткою Нобелівської премії з літератури стала французька письменниця Ані Ерно, а Нобелівську премію миру вручили правозахисникам, серед яких Українська правозахисна організація Центр громадянських свобод. Також у понеділок вручать премію імені Нобеля за досягнення в економіці. Ми обов'язково розкажемо про це у наших соцмережах. Тому підписуйтесь. Але на цьому цікаві новини цього тижня не закінчуються. Наприклад, українські жаби допомогли іспанським вченим дослідити пристосування природи до радіації. Науковці помітили, що жаби біля Чорнобиля, а саме райки східні, значно темніші за кольором, ніж їхні родичі з інших місцин. Деякі навіть були такими чорними, ніби смола. З'ясувалося, чорнобильські жаби змогли пройти процес швидкої еволюції у відповідь на радіацію. І тому зазвичай світло-зелені жабки почорніли, бо завдяки захисній дії меланіну мали кращі шанси на виживання. Тобто жаби з більш темним забарвленням на момент аварії, які зазвичай становлять меншістю популяції, навпаки, завдяки захисній дії меланіну отримали перевагу. Німецькому поросятку дикого кабана також пощастило. Він відбився від своїх родичів, але знайшов нових друзів місцевих корів. Кабанець прибився до стада, де його радо прийняли парнокопитні, А одна корова навіть проявила активну турботу про малого. Власник корів також не проти такої дружби, навіть планує лишити поросятки у теплому телятнику зиму. І новина для тих, хто боїться повстання роботів. Придивіться до своїх кімнатних рослин. Інженер-ентузіаст Девід Боуен дав своєму філодендрону покерувати роборукою. Роборукою з мачета. Інженер під'єднав до листя своєї рослини електроди, щоб ті зчитували її електричну активність. І синхронізував ці електросигнали з рухом суглобів роборуки. І так виходить, що домашній філодендрон сам, і доволі вправно, до речі, розмахував мачете по квартирі. Марсіанський дрон Ingenuity вже 33 рази політав на Марсі. А тепер, окрім як стрясати повітря, він схоже зайнявся рознесенням по червоній планеті сміття. У фотозвіті дрона з останнього польоту відшукали пару знімків, на яких видно, як з опорної ніжки інженюїці відвалюється шмат якогось матеріалу і падає додолу. Фахівці з НАСА стверджують, що воно не належить дроном, тож ймовірно, інженюїці десь підхопив фрагмент сміття. І його насправді після стількох місій на Марсі доволі багато, і тому просто дрон посприяв його рознесенню по планеті далі. Минулого разу ми розповідали, як лиса застала за рибальством. А тепер розкажемо, як вовки ласують чорницями. Зоологи зафільмували цілу вовчу родину за об'єднанням чорничного куща. За словами вчених, вовки присвячували збиранню чорниць значну частину свого часу. Тому схоже, що ягоди можуть бути повноцінною частиною харчування хижаків. Астероїд Діморф, якого минулого тижня протаранав в зондарт, після удару обзавівся хвостом, ну майже як у кумети. Довгий яскравий хвіст, що простягнувся аж на 10 тисяч кілометрів, помітили наземні обсерваторії. Цей величезний шлейф це пилто уламки, які виконули з поверхні астероїда після тарану. А через тиск сонячного випромінювання вони і витягнулися в таку довгу лінію. А на цьому все з вами була наука. Підтримуйте армію, підтримуйте волонтерів. І до зустрічі наступного тижня.